Всім привіт! Це канал Листівки від Душі. Як завжди, у нас огляд листівок, що ми встигли намалювати у березні. Ми почали з тюльпанів, до речі, тюльпанами і закінчили. І отака листівочка, вам вона сподобалась. Я так думаю, що все воно в акварелі от якось так перетинається і тече, і тому ви її відмітили, там багато переглядів. Ця листівка в техніці негатив. Ми залишали світлі плями і малювали темніший фон. Це в мене було 4 листівочки, я робила їх YouTube Shorts, не розписувала всі. Можливо, буде там дівчина одна залишила мені коментар, що краще все все-таки розповідати. Якщо в мене будуть такого плану листівки, а вона буде, я буду записувати, як я все розмальовую, там які що. Це в нас була листівка про повітря, це в нас була листівка про землю, це була листівка про вогонь і листівочка про воду. Все народжується. Це в мене була така спроба просто познайомитися з акварелью. Я не знаю, вам цікаво, просто от якийсь там букет якихось квітів, невідомо яких. Ця мені дуже сподобалась листівка, небагато переглядів чомусь, але тут наче весна грає на вінілових пластинках, і взагалі вона дуже легка, але вона не буде у вас потребувати багато часу, але вона дуже класна. Ця листівочка може стати вам в нагоді і наступного тижня, бо буде вербна неділя, можете намалювати вербу, дуже гарна. Це в нас було рівнодення і те, що ніч скінчується і сонце стає більше. До речі, я зрозуміла, вам таке теж подобається. Це я так узагальнюю, можливо, ви щось напишете, можливо, в когось інші думки. Це було в нас поле тюльпанів. Таке, що про нього сказати? Вона легка, прозора, дуже прикольна. Це я продовжила тему тюльпанів, це я відкладу. В склянці, не знаю, мені тут більше от фон був цікавий, як вам зайшло чи ні. Це була в нас листівка, пам'ятаєте, там остання, де я плямки розбивала рукою. І, звісно ж, я її коли закінчила, я не заспокоїлася. І ще взяла лайнер і обвела, і от такими штучками зробила все. Якось мені так захотілося. По вашим проханням мавка, і я бачу по переглядам, що вам заходить, що ви дивитесь. Я дуже дякую, що вам вона подобається. Мені хочеться, щоб ви це малювали. І була така листівочка, теж хлопець чи чоловік залишив там коментар, Олег, по-моєму. Дуже дякую.
Сказав мені, що все тут вивернуто, всі квіти, ну, нормально, сказав мінуси. От, я дякую вам, що ви залишаєте коментарі, я дякую вам, що ви дивитеся, дякую, що малюєте. Цей канал для ідей і просто, щоб відключитися від повсякдення і додати трішки творчості в своє будення. Дякую вам, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що подобається, що хочете вдосконалити. І дуже дякую, що ви все це дивитесь і малюєте.